А, а що, що бочка возить, газ чи дизель? Дизель. Дизельна бочка до нас приїхала, трьох, трьосна, е, італіянський виробник. І ось ми зняли заміри. Третя вісь у нас поворотна. Як ви бачите, розбіжності дуже великі. Неправильне сходження велике, плюс дев'ять. І перекос осі плюс чотирнадцять. Ну, будемо регулювати. Проблема була в тому, що було велике сходження, регулюється ось цією осю, цією тягою. І також на сайлентблоках треба було зробити регулювання. Що зробили? Відпускали болти, виставляли параметри, потім робили сходження цією тягою. І потім ще, за того, що перекошення не, не змогли виставити, то самою тягою ще тягу двигали вліво для того, щоб вивести параметри. Оце кінцеві показники. Бачите, все рівнесенько, сходження, просто ідеальна вісь.